Так, громадо, привіт, ми з України. Зараз покажу маленький лайфхак. Що треба зробити, щоб сівалка не так сильно давила, бо сильно лізе. Земля м'яка, волога. Тут такого тиску абсолютно не потрібно. Получається, що паралелограм, якщо стоїть рівно, і пружина натискається. Якщо піднімаємо сівалку, а вона фактично у нас стоїть на колесах. Ну, сам основний брус і рама йде на колесах. І в зависимості від висоти колес, ну, від циліндра, виходить в нас тиск цей. Ну, тиску нам не потрібно, у нас ще є такі ось штуки. Зараз ми їх попідкидаємо назад. Будемо працювати далі. Так. Що нам тут потрібно? Болти, не знаю, як воно зараз піде. Ну, зараз беремо шуруповертик, ключик і пробуємо. Так, оператора нема кому знімати. Ну. Так. Ага, йти треба удлинитель брати. Тут не підходить. Не підходить. А тут підійде. Підійде. Що тут у нас тут за? Ага, піде. Так. Ну, пішов я брати удлинителя, бо не відкрутиш. Все. Такі маленькі моменти виникають. Фросюлька, ти вже що? Прийшла мені допомагати? Яка все провіряє. Чи мишок немає, да? Нема цього от мишок, нема. Молодці, виловили. Так, ну що. 2 минути, можна сказати. До вас секунда пройшла. А ми вже переставили. Раз, два, по дві секції підставили. Ну, не знаю. Така можливість є зменшити тиск. Попробуємо зменшити. Оцей. Якщо паралелограм, бачите, він як працює. І то ще тут. Ні, ну пружина це геть ось зараз вільна, бачите, геть вільна. І все одно вона як трохи паралелограм, ну, чим ми нижче садимо брус, тим жорстче працює пружина. От, ну, понятно, що це механічна сівалка. Жалко, що, звісно, немає дельтафорса. Сюди б його, звісно, встановити було, взагалі була б тема, виставив би собі тиск. Ну нічого. Так що ми підняли брус трохи на пару сантиметрів, якийсь тиск буде менший. Так, ну що, це все складаємо інструмент. Благодаря, що хороший інструмент. Быстро клацати. Цей шурик мене вже так вимагає. Ще цей допомагає. Менше крутиш, менше цих Як його? Пальці б'ються. Так, все, одне переставили. Бо в полі вчора нереально було його переставляти. Так, все. Інструмент по містах. Такий ящик у мене. Тут усе. Зараз набрати треба графітної смазки і будемо загружати. Що, поїхали далі. Так, слідуючий день на полі. Зранку трохи порепетірував, тільки що зараз на полі порепетірував сівалку, понастраював. Зараз подивимося, що в нас там виходить. Тут, бачите, поле в мене після ріпака. Отакі рештки. Рештки. Солома ще позапрошлогодня. Вона вже, звісно, перетрухла, ну все равно. Попустив свої розгортачі, як працюють чудово. Бачите, як вони верхній шар землі трошки і соломки згортають чудово. Так, зараз подивимося ззаді, що там за результат. Ну, полоски бачу чорні. Бо тут треба розгортати по-любому. Бачите, цей рік вже розгортає набагато менше. Якраз ширина, скільки там, сантиметрів 15. Не такі валуни від соломи. От соломи і цей. Земля сильно мокра під цим. Під соломою. Ну нічого, що сіє, це ж бачите, сильно, звісно, пластилін. Ну, та будемо потихеньку, наверно, збавляти ще швидкість. Бо бачу, викидає. Жук якийсь бігає, воно. О, жук, ти хто? Так. Отакі ще полоски, ну чудово розгортає, набагато якісніше, як той рік. Я бачу. Ну, дивлячись де б, звісно, ну як, просто що воно ще від поля зависить. Тут взагалі чудово. Аж зачорнило цей рядок. А чому? А, поняв. Коротше, бачите, де чорнить, де слід. Це ж все виходить у мене слід оприскувача. Ну так, попадає, ну, рядом із слідом. І так ось бачите, як він ось диск прямо згортає всю оцей верхній шар земельки.
Ну чудово, ну як, не знаю, ну для цього поля точно потрібно. Вітрюган сьогодні, там дощ двигається, не знаю, поїхав я. Зараз, може, вам з трактора ще покажу, якщо ви щось побачите. Ну, в принципі, результат такий чудовий. Так, же зменшили ще ж, я ж кажу, підставили ці ось штуки. Тепер ну дивимося на паралелограм. О, паралелограм трошки нижче став. Нижче. Явно вже вниз дивиться. Все одно пружина ще натягнута. Ну це вона вже повністю просто вставлена. Вона, як опускаєш її, паралелограм, вона в свободному состоянии, але все одно піднімаєш, даве. Ну отак ось, бачите, розгортає. Ось розгорнуло. А тут ось практично гола земля. Практично. Ну, вже для цього диска нічого страшного немає. Ой, коротше, поїхали ми. Чи поїхав я. Вас зараз трошки прокатаю, вітрюган капець. Тут за посадкою і той дує. Там воно синя хмара. Дощ передають, не знаю чи. Головне, щось попробую. Так. Так. Висів пішов. Не знаю, що ви там побачите. Може, щось побачите. Воно. Та ну горне воно там, як дивиться, я бачу. Як чудово. Взагалі, набагато краще, як той рік. Той рік вони сильно стояли під углом, під вуглом таким, ну, 45 градусів. І вони, а зараз воно, дивіться, як прямо як човник розгортає. Чи як його назвати, як, ну, да, як човен, як катер. Волну рознесе. Взагалі чудово. Прекрасно. Бачите, ще в мене там є одна думка. Це до хлопців на ремсинтез треба. Ну, ми самі переробимо. Ну, за колеса. Зараз піду покажу вам. Блін, бо поки не хочу ще одне відео знімати. О, та чудово. Дивіться, який шар соломи. І дивіться, раз, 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 єсть, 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 і там нема нічого. Де як чудово, вона ще оцю земельку раз, раз розгортає. Це вже чудово, лучшого не потрібно. Тут і взагалі він відкотиться від свого весу. Ну, він же не жорстко йде на тележки, ну, блін, підняти як. Вес, ну, кілограм, ну, вес тележки. Так, ну це мені сподобалося. Взагалі, даже, бо той рік отут набивалося. Отут. Так. І ще, як сира земля, один нюанс. Дивіться, що робить.
На великій скорості чому я не можу сіяти? Диск, ось як воно йде, як вам там показати, диск, отут, отут диск ось. Ви бачите? І він ось отут, він все одно повністю колесом не перекриває. Тут ще ж у нас місце є ось всередині, бачите, де колесо. Сантиметрів на 5 колеса треба здвинути назад. Ну, тобто диск оставить, ось тут, ну, ця ось ступичка. І тут місце є. Сюди назад, щоб дужче землю, воно, виходить, диск як виходить і піднімає оцю землю. Бачите, як він піднімає? Він її слабо притримує. І якщо на великій скорості, воно ці куски раз і викидають, куски випадають, а зерно прилипше і, ну, є зерно, що валяється. Ну, це іменно, воно те, що валяється, воно на своє місце не лягає, ось бачу, ось бачите, воно його як приподняло, колеса, то вони затрамбовують тут оці гусячі лапки, чи як їх назвати. Вони як запечатують, хорошо. Ну некрасиво, треба малою швидкістю їхати. Не знаю, тут нам треба колеса передвинути, не знаю, нам оце тут усе розрізати треба. Я ще той год, по-моєму, говорив вам. Отут розрізати і 5 сантиметрів ставити шини. Щоб цю тележку всю назад перенести. Отут кріплення банки теж треба переробити. Тут воно це все на цьому ж держиться. Ну, дивитися потрібно, як воно там. <coughs> Короче, капець. Ну да, це перенесеться. От колесо якби далі стояло, тут далі, воно б цю землю краще придержувало. Ну, або більші колеса, ну більші колеса немає куди смисла ставити, тут вже і так мало місця. Або цей вал, ну, тут же ж все кріплення, все потім переварювати. Ну, регулювання. Так що, якби його тако назад перенести, ну, або приходиться малою швидкістю сіяти. Ось зараз буду включати, мабуть, 5 кілометрів. Бо якість, якщо ще земля більш-менш суха, що за диском не чіпляється, диск як виходить з землі, земля більш-менш стигла, тоді нормально. А так, о, вже капля на стеклі, капець. Так, поїхав, не знаю, що сьогодні буде, ну. Отак, наверно, будемо, наверно, отако їздити. 1500, наче вакууму хватає. О, отак, більше не будемо їздити.
5,4. 5,4. Там воно чорне. Не знаю, може, роздує цей вітер, я надіюся. Так. А так, отаке виходить. Ну, бачите, що як коли треба сівалку модернізувати, коли ти бачиш, коли ти сієш, а коли сієш, нема часу її модернізувати. Ну, я ж кажу, з розгортачами той год бачили, що була проблема. Вони розгортали тільки чересчур. А зараз воно взагалі йде. Та ну, чудово. Якраз прибирають скільки треба, сантиметрів 15 розчищають. І не жбурляють, не, солома не за. Якраз виходить, воно так чудово, воно, бачите, цей, що вона якраз уходить і колесом її прижимає, що поле не кудлате ззаді. Поле не кудлате і поле чудове. Ну, фон. Там, звісно, той розгортач треба буде правий. Ой. Трошки підняти. А так, в принципі, чудово. Зараз, мабуть, стану та підніму, бо сильно риє. Полоска чорна остається. Ще й колесо може налипнути і забитися, диск. Ну, саме колеса ці, що упорні. По мокрій землі котяться. Ой. А так бачите, якось даже тут ґрунт цього розгортача, чи цього маркера ґрунту, це чорна полоса остається, а цей ось розгортач як чудово вертає її назад, цю розгорнуту землю. Що навіть нічого ззаді фону не остається. Так що розгортачі працюють не то, що хорошо, а отлично. Зараз піду підрегулюю. Так. Ну все. Приїхали до краю, зараз будемо підніматися. Піду підрегулюю трошки. О, о, все. Все, далі буде може щось.